Перші пішли. Призовна кампанія «Весна дві тисячі п'ятнадцять» розпочалася з першого квітня. А от сьогодні із Нововолинського об'єднаного районного військкомату на службу до війська відправили чотирьох перших юнаків. Упродовж місяця до лав Збройних сил України призвуть понад двадцять одну тисячу громадян. По місту Нововолинську та Іваничівському району ця цифра складатиме майже шістдесят чоловік віком від двадцяти до двадцяти семи років, розповів військовий комісар Олександр Плужник. Під стінами Нововолинського військкомату сьогодні людно з самого ранку. Родичі та друзі проводжають на службу до армії новобранців.
Ой, а як можна сьогодні сказати? Надіємося, що все буде добре, відслужить. Повернеться живий, здоровий.
На материнських очах бринять сльози, відпускати дітей до армії їм боязко. Усе б, кажуть, нічого, та в країні ж війна. І хоч працівники військкомату запевняють, служити хлопці будуть на мирній території, мамине серце болить. А от батьки, стримуючи хвилювання, по-чоловічому тиснуть руки синам.
Та служили в нас всі, всі, і діди його, і всі служили, так що надіємося, що і він служить. Хорошо, все буде. Ну, звісно, що хвилюємося, бо ж війна йде. Але обіцяли, що не будуть їх поки на фронт, то от служать так. Та не знаю, щось не сильно віру тому, як придавлять, то можуть і послати. Але ж мусить йти, хтось має захищати нас.
Самі призовники налаштовані позитивно, вони прийняли для себе важливе рішення не ховатися, а з честю виконати обов'язок.
Настрій бойовий. Провели інструктаж, що з собою, як, як показувати воєнніка в, в цьому в Луцьку, як себе вести, що з собою брати.
Бойовий! Мама. Стоїть, чекає. Буде чекати. А що там чого хвилюватися?
Короткі хвилини прощання з рідними та друзями й автівка з призовниками вирушає в дорогу. Наступна зупинка – призовний пункт обласного військового комісаріату, звідки армійські новобранці відбудуть до військово-навчальних центрів Збройних сил України.